Це будуть унікальні вибори. В чому унікальність?
Ну, в якійсь мірі дійсно унікальні, бо вони будуть такі перші. Ми не будемо голосувати по тому, виключно по тому законодавству, яке існує. Це перші повоєнні вибори. Бо дуже багато викликів саме для інфраструктури виборчої, для системи загалом. Бо вибори – це не один день. Це і фінансова система, це ЗМІ, це все, все, все законодавче, це треба підготувати.
І вибори. Так, звичайно.
Я безпосередньо входжу в комітет, який вибори є частиною цього комітету. І це моя безпосередня робота про це говорити, про це думати і готувати. І якщо я зараз почну, а вибори будуть через два, через три роки, то я, є шанс, що я з колегом підготую не як найкраще законодавство для цього. Чи ми можемо бігати від цієї теми, а в останній момент прийняти якусь дупу, вибачте, і по ній потім виходити голосувати. А потім люди самі, чи вони будуть сприймати ті вибори по ті, тому законопроекту, закону, який буде на скору руч прийнятий. Ну, в мене величезні питання.